Традиційно весело і з розмахом планують відгуляти виступ студії «Квартал дев'яносто п'ять» у Підопригорах. Концерт творчого колективу на Сумщині став традиційним напередодні Дня Незалежності. Гуляння під відкритим небом з шашликами, піснями у чудовій веселій компанії обіцяють і цього року. Як розпочалась підготовка та чого чекати – ексклюзивно від наших журналістів.
Вже за місяць на цих прекрасних краєвидах Підопригори студія «Квартал дев'яносто п'ять» подарує безкоштовний концерт. Вже приїхали організатори та господарі цих прекрасних полів, тож ходімо знайомитися. Організатори оглядають територію, вираховують і вимірюють, обговорюють, як і де встановлювати, розміщувати апаратуру і сцену. Все до дрібниць злагоджено і організовано. Говорять, цього разу знову здивують.
Удивим. Мы пока не будем раскрывать все карты, потому что в этом году будет еще масштабнее, еще круче, еще больше звезд. Это уже могу обещать, еще больше разных всевозможных активностей. И надеюсь, что еще больше людей будет на этом фестивале.
Творчий колектив студії «Квартал дев'яносто п'ять» приїдуть цьогоріч у повному складі і навіть з балетом, з абсолютно новими програмними номерами. Один із артистів поділився, що навіть привезуть з собою зірку української естради.
Попробуем привести одного артиста с собой. Очень мы сейчас как раз вот тут договариваемся за него туда, чтобы людям было очень весело и, так сказать, по-настоящему можно было и потанцевать, и попеть. Вот. И, значит, будем в полном составе. Будет хорошая программа, такая...
Что-то новое?
Все новое. Будет просто у нас вот сейчас программа новая, которая будет сниматься сейчас двадцать восьмого в Одессе. И эту программу привезем. В основном, в принципе, они, наверное, будут все новые номера.
Це місце унікальне, адже природа створила ці пагорби, ніби справжній амфітеатр. І тут з будь-якої точки зручно спостерігати концерт. Село Підопригори не лише манить своєю красою, а й добротою, щирістю місцевих господарів. Вони дуже вдячні земляку В'ячеславу Бухарєву за ініціативність у створенні такого фестивалю.
За те, що вони підтримують, розуміють і об'єднують. Я вважаю, що якраз оце те, що тут дійсно проходить напередодні державного свята, це є об'єднання. Об'єднання. І людям якраз оця згуртованість потрібна, тим більше в минулому році, коли заспівали, виключили, до речі, світло і заспівали гімн України, включили ліхтарики, то я скажу відверто, це щось було неперевершеним.
Виступ студії «Квартал дев'яносто п'ять» в Підопригорах став щорічним і традиційним. Він настільки полюбився глядачам, що гостей тут зустрічають з усієї України.
Завдяки цьому святу вже всі знають, що таке село є Підопригори, Підопригорівська сільська рада. Звичайно, ми дуже раді вітати таких гостей. Для нас це дуже велика честь. З'їжджаються люди, дійсно, як сказав Кір'янович, з усіх областей. Родичі наші усі їдуть. І вже на сьогоднішній день дуже багато дзвінків.
Концерт проходить безкоштовно напередодні Дня Незалежності України і ставить за мету згуртованість, об'єднаність і патріотизм українського народу.
Цей захід, він сьогодні, його не можна сьогодні вважати тільки гумористичним, тільки розважальним. Це не так. Він сьогодні, цей концерт, цей захід, виступ кварталу сьогодні для нас всіх вже сприймається як патріотичний захід, як такий, який піднімає настрій людей, згуртує нас. І хотів би обов'язково також подякувати нашому другу, другу нашому місту, другу нашої області, справжньому народному депутату України Владиславу Бухарєву за те, що сьогодні він цю патріотичну, патріотичну цю ноту він доносить разом з кварталом в нашу область.
Тож організатори запрошують всіх на концерт студії «Квартал дев'яносто п'ять» вісімнадцятого серпня в селі Підопригори Лебединського району. Ірина Котлярова, Олександр Сокол, новини С Т С.
Тож вступати чи ні? У сумських вишах закінчується термін подачі документів на вступ.